Евакуаційний поїзд Харків-Ужгород прибув на другу колію.
Їхні серця поранила війна, а рани зашивав театр «УЖІК». Вимушені переселенці, більшість із яких, опинившись на Закарпатті, уперше вийшли на сцену, спершу просто поставили виставу «Король Лір». А нині вже світом мандрує документальний фільм, створений у реальному часі, про долі цих людей. Автор ідеї фільму В'ячеслав Єгоров, режисер Дмитро Гришко, продюсер Поліна Герман. Світова прем'єра відбулася в Лос-Анджелесі на фестивалі «Сі-Фест». Також у межах міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays ю ей у національному конкурсі «Докю Україна» відбулася національна прем'єра стрічки.
Була основна ідея не фільму, а була основна ідея, ідея створити кросмедійний проєкт. Це поставити е, спектакль, здійснити постановку «Король Лір» і зняти про цей процес е, документальний фільм. І ідея була лише в тім, щоб е, от на фоні війни яке місце творчості? Чи, чи взагалі це можливо, чи все забули і війна поглинає повністю особистість?
Вас рятує творчість?
Да, чесно кажучи, ну, прямо скажу, що я в Ужгороді тільки із-за театру, тому що, ну, волонтерський клуб теж там англійський, але все-таки рідні міста в мене Ірпінь, Київ, я там все життя прожив, і мені, ну, там мені, там я вдома.
Учитель англійської з Ірпеня Олексій Дашковський грав у виставі «Король Лір» головну роль. Зізнається, більш ніж рік тому й подумати не міг, що вийде на сцену. А те, що про нього ще й фільм зніматимуть, і поготів.
Діма Гришко, він їздив зі мною в Ірпінь і там знімав, в мене розбитий будинок був там частково, і там свалки машин, оці всі такі неприємні моменти в Ірпіні, от, теж знімав, ну і таким чином. Ну і плюс я тут вів, веду англійський клуб волонтерський, і теж Діма приходив і там зйомки робив, екскурсії проводив, ну отак от по частинках.
Олена Аляп'єва пригадує, жила в Падіюні і випадково побачила оголошення про кастинг на «Короля Лір». Це допомогло їй опанувати себе.
У виставі я граю Регану, це середня донька короля. Грала на той час, зараз в мене вже трошки інша роль. Ось, у фільмі, я вважаю, дуже важливим є те, щоб його побачили якомога більше людей. Бо це ж про нас фільм, але він не тільки про нас, він про всіх переселенців, які, і про всіх взагалі людей, які постраждали від війни. Фільм називається «Як ми шукали любов під час війни». Тобто я вважаю, що головною ідеєю є те, щоб, не дивлячись на ці обставини жахливі, які зараз, в яких ми опинились, кожен зміг зберегти в собі якусь частинку любові.
Театр розвивається. До нього долучаються нові актори, а деякі згодом навіть випробовують нові театральні амплуа.
Я грала в двох містах в спектаклі «Людина в чорному». Тобто це живі декорації. Під час спектаклю змінюється погода, змінюється там трон рухається, валізи виносила, щоб актори вдягалися. А останньому разу я приймала участь вже як звукорежисер, коли до нас приїжджали чехи на фестиваль театральний, я вже була звукорежисером.
Мені довірили роль меншої сестри на фестивалі «Свобода», який відбувся в квітні місяці цього року. Долучилась до театру випадково і залишилась.
Євгенія називає театр альтернативою психологічним курсам.
Коли виходиш на сцену, ти забуваєш про всі проблеми, які є на твоєму шляху, оскільки я сама з Харкова приїхала сюди по, скажімо так, неволі після нашої ситуації в нашій країні. Тому театр для мене це як, як терапія замість <laughs> психологічних курсів, то це хобі, яке необхідне.
Фільм про долі акторів і акцентує на стані людей, на тому, які з ними відбулися зміни. І під час підготовки до вистави, і під час зйомок фільму. Торік у травні прем'єра вистави відбулася в Ужгороді. І це був справді лише початок.
Цей період вже дев'ятнадцять раз ми виступили на великій сцені. Це вже було і українське турне в кінці, і міжнародний чеський фестиваль, який в Ужгороді відбувся, будинок актора в Києві, Львів, театр Воскресіння, Тернопільський драматичний театр і Франківськ ляльковий театр. Саме виставу «Король Лір» побачили в великих містах України і завдяки документальному фільму, тому що це входило в програму Поліни Герман, продюсерки документального кіно, яка довершила, скажімо, продукт разом з Дмитром Гришко в колаборації з режисером фільму. І вони, в принципі, завдяки їм світ взагалі побачить цей фільм.
Театр виживав за допомогою тимчасових благодійних внесків окремих людей, різних організацій. У певний час актори отримали допомогу від міжнародних партнерів. Але сам театр тримається на ентузіазмі. Тож Юлія Єгорова закликає долучитись, якщо в когось є така спроможність. Пошиття, поновлення костюмів, декорації, виїзди з театральними виставами – усе це потребує коштів. УЖІК досі допомагає адаптуватися акторам, а ще пропагує мистецтво.
Хотілося б звернутися до міста, до меценатів, якщо так як я продюсую цей проєкт, Саме театр. Саме театр. І взагалі, якщо б, ну, наших зусиль не було, то, в принципі, фільму теж не було б.
Повинні з вами бути ми єдині, щоб мир і спокій зберегти країні. Хоч всі події засмутили нас, твердими бути вимагає час. Любові вимагає час.
Фільм був відібраний і в програму кінофестивалю Docudays U A. Українська прем'єра відбудеться сьомого-восьмого червня в Києві.